Ще більше 300 полонених повернулися до України з російського полону. Це другий день великого обміну між Москвою та Києвом. Зрештою, тисячі українських військових і цивільних, яких утримують росіяни, мають повернутися до України. Володимир Зеленський оголосив про другу партію звільнених українців. Він також опублікував фотографії з повернення українських полонених. Президент України написав, що сьогодні на батьківщину повернулося 307 осіб, серед яких військовослужбовці Збройних сил, прикордонної служби та Національної гвардії. Багато з них перебували в полоні понад 3 роки. Звільнених полонених також вітають в Україні родини тих українських військовослужбовців, які досі перебувають у полоні. Для багатьох сімей це можливість отримати інформацію про своїх близьких, які перебувають у в'язницях у Росії. У п'ятницю та суботу до країни повернулося 697 осіб. Очікується, що ще одна група ув'язнених прибуде в неділю. У Тульській області Росії дрони атакували хімічний завод «Азот», продукція якого може використовуватися у військових цілях, повідомив керівник Українського урядового центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Цитую, у Тульській області на Росії уражено хімічне підприємство «Азот». Деякі з хімічних речовин, які виробляються на Азоті, можуть використовуватися у військових цілях. Кінець цитати. Так написав він у телеграмі. Коваленко згадав аміачну селітру, що використовується як компонент у виробництві вибухових речовин, метанол, який може бути сировиною для виробництва пального, зокрема компонентів ракетного палива, та аргон – газ, який використовується в металургії для обробки металів, що, своєю чергою, використовується в оборонній промисловості. Українські ЗМІ також повідомили в суботу, що другу ніч поспіль дрони атакували акумуляторний завод «Енергія» в місті Єлець Липецької області Росії. Завод є постачальником для російського Міноборони. Також співпрацює з Роскосмосом, МВС, ФСБ, МНС і «Газпромом». Продукція заводу використовується в системах зв'язку, управління, РЕБ у дронах, у виробництві ракет «Іскандер» і «Кинджал». Завод «Енергія» знаходиться під санкціями ЄС, США, Японії та інших країн, але до атаки він продовжував успішно працювати. Сім'ї з прийомними дітьми підопічні Варшавського центру допомоги сім'ям проводять час разом на пікніку у Варшавському районі Біляни. Ева Генек уже 5 років належить до прийомної родини та опікується дітьми у родині, і це діти з інвалідністю.
Te dzieci mają najmniejsze szanse na znalezienie docelowego domu, a w związku
Ці діти мають найменші шанси на знайдення такого дому, а у зв'язку з тим, що для мене праця з цими дітьми не складає труднощів, то це було природно. Спочатку я не мала жодної підготовки, а коли познайомилася з першою дитиною, тоді довідалася, що таке прийомне батьківство. А я хотіла усиновити одну дитину. Однак загалом за ці кілька років це були 7 дітей.
Chciałam adoptować jedno dziecko, a w sumie przewinęło się przez te kilka lat 7 dzieci.
Варшавський центр допомоги сім'ям підтримує 1200 сімей із прийомними дітьми.
Це була важка ніч для всієї України, написав президент Володимир Зеленський на платформі X. Він повідомив, що росіяни атакували країну 250 безпілотниками та 14 балістичними ракетами. Метою був серед іншого Київ, де постраждало 14 людей. У Європі вже почали реагувати на масований обстріл української столиці. Міністр закордонних справ Естонії Маркус Цахкна заявив, що безперервна агресія Росії має просте пояснення. Вона не відчула достатнього тиску, аби зупинитися. Очільник МЗС Естонії впевнений, що підтримка України має включати збільшення військової допомоги, жорсткіші санкції проти Росії, використання її заморожених активів, а також стримування тіньового флоту. Європейська комісія закликала Сполучені Штати виявляти взаємну повагу, а не погрози у торговельних переговорах. Торгівля між ЄС та США не має собі рівних і повинна ґрунтуватися на взаємній повазі, а не на погрозах, написав комісар із питань торгівлі Марош Шефчович. А заступник міністра розвитку Польщі заявив учора у Брюсселі, що погроза Трампа схожа на переговорний трюк.
Niektórzy negocjują za zamkniętymi drzwiami, niektórzy negocjują troszeczkę bardziej przed kamerami.
Дехто веде перемовини за зачиненими дверима, дехто перед камерами.
Jestem przekonany, że koniec końców dojdziemy do porozumienia, a możliwe, że ta droga do tego porozumienia będzie pełna, dojdziemy do porozumienia, a możliwe, że ta droga do tego porozumienia będzie pełna najróżniejszych wybojów i ciekawych wypowiedzi.
Я переконаний, що все ж таки нам вдасться досягти угоди, щоправда, шлях до неї буде сповнений різних перешкод та цікавих заяв. Економіст Пьотр Буяк вказує на те, що такий крок Трампа може бути черговим у переговорній тактиці американського президента.
Najbardziej prawdopodobny scenariusz, biorąc pod uwagę wzajemnie dużą zależność Stanami Zjednoczonymi na Unię Europejską, to jakaś forma konstruktywnego porozumienia, która będzie oznaczać, że ostatecznie efektywne cła amerykańskie na europejskie towary nie będą tak wysokie, jak te zapowiadane od 1 czerwca.
Найбільш ймовірний сценарій з огляду на взаємну залежність – це, безумовно, якась форма конструктивного порозуміння. Тому має бути результат у вигляді злагодження рівня тих мит, які Трамп анонсував із 1 червня. Заява президента США може загострити торговельну напруженість між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Фахівці кажуть, якщо тарифи набудуть чинності, це матиме значний вплив на економіку Євросоюзу. Холодне повітря повертається до Польщі. Температура ґрунту опуститься нижче нуля на більшій частині країни. Заморозків не буде лише на сході та південному сході.
Як зазначає речниця Інституту метеорології та водного господарства Агнєшка Прасик, надходження холодних повітряних мас із півночі є типовим для цієї пори року.
I nie bez przyczyny powstały określenia zimna Zośka czy zimni ogrodnicy.
Поняття «зімна зоська» з'явилося не просто так.
Faktem jest natomiast, że w tym roku tak zwana blokada gazowa sprzyja utrzymywaniu się niekorzystnej pogody przez ten długi czas.
Цього року це особливо яскраво відчувається. Погода утримуватиметься доволі прохолодна, і та сама ситуація сприяє тому, що в Ісландії чи, скажімо, Гренландії там зараз набагато тепліше.
I ta sama sytuacja powoduje cieplejsze warunki pogodowe na Islandii czy Grenlandii.
Синоптики додають, що хоча травень не був таким холодним майже 35 років, рекорд найнижчої температури все ж побито не буде. Рекордно холодний травень був зафіксований у 1980-му, тоді середня температура становила трохи більше 9 градусів Цельсія. Торговельні угоди впродовж останніх кількох років намагалися укласти неодноразово. Давід Чопек, аналітик і менеджер Polaris Feeds, вважає, що техніка ведення переговорів Дональда Трампа саме така. Однак зазначає, що якщо тарифи набудуть чинності, це матиме значний вплив на економіку.
Polska nie ma nadwyżki w handlu ze Stanami Zjednoczonymi.
Польща не має надлишку торгівлі із США, проте це зовсім не означає, що товари, які їдуть до Америки із Польщі, не будуть охоплені митами.
To nie znaczy, że towary wysyłane do Stanów Zjednoczonych z Polski nie objęte byłyby takimi cłami. Warto przypomnieć, że nadwyżka Unii w stosunku do Stanów Zjednoczonych, nadwyżka handlowa to jest około 150 miliardów dolarów i tak duży ubytek w handlu na pewno spowodowałby istotne problemy europejskiej gospodarki, która i tak obecnie przeżywa swój kryzys.
Варто нагадати, що надлишок товарів із ЄС до США становить понад 150 мільйонів доларів. Тож такі мита матимуть значні наслідки для європейської економіки, а вона і так у кризі. Британська щоденна газета Financial Times пише, що представники Вашингтона тиснуть на Євросоюз, аби той в односторонньому порядку знизив тарифи на американські товари. Сполучені Штати не задоволені тим, що ЄС запропонував двостороннє, а не одностороннє зниження тарифів. Чорногорія невдовзі може стати іще однією країною, яка запровадить семигодинний робочий день. Прем'єр-міністр країни оголосив про швидку роботу над реформуванням трудового кодексу. Мілойко Спаїч зазначив, що переговори щодо соціального діалогу між урядом, профспілками та працедавцями розпочнуть уже у понеділок. За його словами, уряд розробив модель, яка задовольнить усі сторони. Зрештою, очікується, що це швидко призведе до запровадження семигодинного робочого дня в Чорногорії. Хоча у Європейському Союзі, до якого прагне Чорногорія, немає єдиної кількості робочих годин, деякі країни запровадили або ж розглядають можливість запровадження робочого дня коротшого за 8 годин. Згідно із даними Євростату, найбільше працюють греки, румуни, поляки та болгари – понад 39 годин на тиждень. Найменше на роботу витрачають часу голландці, австрійці та німці. Після заходу сонця варшавська ділянка Вісли засвітиться у ритмі музики. Владу над річкою захоплять учасники параду вогнів.
Це парад невеликих кораблів та човнів. Фактично можна побачити поперечний зріз усього водного середовища Варшави та Вісли, пояснив ініціатор заходу Пшемек Джубловський.
Jednostki te płyną w rytm hipnotycznej muzyki elektronicznej, a łodzie udekorowane są światłem.
Оздоблені світлом судна будуть переливатися в ритмі гіпнотичної електронної музики.
To niezwykłe widowisko, które warto obserwować z mostów, bulwarów, plaż obserwować.
Як наголошують організатори, це надзвичайне видовище. Його можна буде побачити з мостів, бульварів та пляжів.
Warto obserwować z mostów, bulwarów, plaż.
На Віслі також можна буде побачити традиційні човни, баржі, шаланди, моторні човни та пасажирські катери. Музичне оформлення забезпечить легенда польської електронної сцени «Тенес». Парад річкових вогнів розпочнеться о 22-й.